Доброго дня, шановні друзі. У нас сьогодні в роботі отакий Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятого року випуску. Після аукціону Америки попав він до нас в роботу після кузовного ремонту. Далі ми будемо робити заміну масла в двигуні, заміну масла в коробці, заміну свічок запалення, так, також їхня діагностика. Е, обслуговування для того, щоб клієнт міг їздити надалі безпосередньо, без всяких проблем. Прошу вас переглянути деякі процеси нашого ремонту автомобіля.